Доброго дня, шановні друзі. Для тих, хто отримував виплату по Child Benefit, будучи в Британії, потім повернувся в Україну і закривав ці виплати. Як дізнатися, що ваша заявка заапрувлена? Мені ніяких повідомлень, імейлів, нічого не приходило, і я їм не дзвонила. Я оформила закриття Child Benefit через веб-сайт онлайн. У мене є окреме відео для цього, для кому цікаво, можете подивитися. От, як я дізналася, що Child Benefit закрили, просто мені в той день, коли я зазвичай його отримую на карту, виплата не прийшла. Тому я розцінюю це як закриття Child Benefit. Звичайно, коли ви онлайн оформлюєте закриття Child Benefit, вам потім в кінці заявки на емейл приходить таке повідомлення, що дякуємо, ми отримали вашу заявку, вона буде оброблена протягом 15 робочих днів. І все. Тобто після цього емейлу ніяких там додаткових імейлів мені не приходило. Всім дякую, сподіваюся, відео було корисним. Всім гарного дня!